Вітаю всіх на сьогоднішній нашій зустрічі. Я Олена Ніколаєнко, керівник юридичного управління Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Сьогодні ми поговоримо про структуру власності, яким чином новий закон про медіа регулює це питання і що ж відмінного порівняно з законом про телебачення і радіомовлення. Особисто, як на мене, новий закон про медіа трошки спростив і полегшив долю суб'єктів нашого регулювання, оскільки законом про телебачення були передбачені певні обов'язки, які наші ліцензіати на той час мали виконувати щорічно на постійній основі. Певні положення вони зникли і втратили чинність із втратою чинності закону про телебачення і радіомовлення. І новий закон про медіа вже зовсім по-новому регулює питання структури власності. Крім того, оскільки коло суб'єктів нашого регулювання значно збільшилося, тому структура власності, вимоги до неї, обмеження і, відповідно, відповідальність диференціюються в залежності від суб'єкта у сфері медіа. Отже, пропоную перейти до нашої презентації і до плану питань, які ми сьогодні будемо розглядати. Спочатку розглянемо поняття структури власності, які ж визначення в нас зараз є в законі про медіа. Далі розглянемо, які зміни відбулися, що було в попередньому законі про телебачення і радіомовлення і що зараз є в законі про медіа. Крім того, розглянемо, які основні вимоги містить закон про медіа до структури власності, яких мають дотримуватися всі суб'єкти. І далі розглянемо обмеження для суб'єктів у сфері медіа в частині структури власності і для кого закон передбачає винятки. Ну і наостанок розглянемо, які ж наслідки невідповідності структури власності вимогам закону. Отже, на сьогодні закон про медіа передбачає такі поняття, як кінцевий бенефіціарний власник. Ну, це нам зрозуміло, це поняття також було і в законі про телебачення і радіомовлення, тому в даному випадку для нас нового нічого нема, що це фізична особа, яка здійснює вирішальний вплив або контроль на діяльність суб'єкта у сфері медіа. Єдине, що, можливо, відрізняється визначення і є а, певні винятки. Також передбачено поняття власників істотної участі. Вони були і в попередньому законі. Наразі в законі про медіа істотна участь визначається як пряме або опосередковане володіння десятьма і більше відсотками статутного капіталу і прав голосу. І нарешті в нас з'являється поняття ключових учасників. Цього в законі про телебачення і радіомовлення не було. Це фізичні особи, які мають пряме або опосередковане володіння двома і більше відсотками в суб'єкті корпоративних прав, в суб'єкті медіа.
Отже, розглянемо, які ж основні зміни відбулися. Як я вже і сказала, поняття кінцевого бенефіціарного власника та власників істотної участі вони залишились. Проте в законі про телебачення і радіомовлення було поняття пов'язаних осіб. Як на мене, воно досить ускладнювало життя як самим суб'єктам, яких ми регулюємо, так і Національній раді. Оскільки, якщо подивитися визначення пов'язаних осіб, туди входили і власники прямої опосередкованої участі, і керівники суб'єкта у сфері медіа, і навіть родичі, брати, сестри, чоловіки, жінки. Ну, тобто коло цих родичів було досить розширене пов'язаних осіб, і у зв'язку з цим, до прикладу, якщо вносились певні зміни до ліцензії, або це була видача ліцензії, то ліцензія, додатки до неї, ну, виглядали такими величезними полотнами. Як на мене, трошки зайвої інформації, тому що, ну, насправді іноді родичі далекі, які йдуть у визначенні пов'язаних осіб, ну, яке вони відношення мають до суб'єкта у сфері медіа. Тому це поняття зникло. Натомість в законі про медіа з'явилось поняття ключових учасників, як я вже зазначала перед цим. І що ще було? В законі про телебачення і радіомовлення було передбачено, що наші суб'єкти-ліцензіати подають щорічну звітність про структуру власності до тридцять першого березня. Це також був досить об'ємний процес, який потребував, зобов'язував ліцензіатів подавати відповідні відомості до тридцять першого березня. За неподання або несвоєчасне подання передбачалося застосування штрафу і в разі його несплати подальше звернення до суду. Цей процес також значно обтяжував і самих ліцензіатів, і покладав чимало роботи на Національну раду як на регулятора. Наразі в новому законі про медіа щорічної звітності вже немає. Натомість з'являється фінансова річна звітність, яка подається до кінця червня, і вон, але ця фінансова звітність подається суб'єктам у сфері аудіовізуальних медіа із загальнонаціональною категорією мовлення, яка, крім того, підлягає незалежному аудиторському оцінюванню. І, крім того, таку річну фінансову звітність подають постачальники у сфері комунікаційних послуг.
Далі розглянемо, які ж все-таки основні вимоги до структури власності, які містяться в нас в статті двадцять п'ятій. Ну, по-перше, це можливість встановлення всіх осіб в ланцюгу володіння. Тобто це включає сюди і пряму, і опосередковану участь, прямий вирішальний вплив і характер взаємозв'язків між ними. Тобто це та складова, яка дає можливість зрозуміти, яка ж насправді є структура суб'єкта у сфері медіа. Тобто це і власники прямі, опосередковані, і кінцеві бенефіціари. Друга вимога – це відсутність трастів серед власників істотної участі, але тут є виключення. Щодо трастів в законі є певні визначення і виключення, які можна прочитати, зокрема, що стосується у визначенні кінцевого бенефіціара. І також от в даному випадку є виключення, що якщо трастовий керуючий, комерційний агент або номінальний власник чи номінальний утримувач діє виключно в інтересах установника трасту, який заявляє себе як кінцевий бенефіціарний власник чи власник істотної участі суб'єкта у сфері медіа або контролює і керує трастом виключно в інтересах вигодонабувача або бенефіціара дискретного трасту. І е, третя, найголовніша вимога, вона була і раніше, це е, відсутність в структурі власності юридичних осіб, які зареєстровані в офшорних зонах. Якщо раптом постановою е, Кабінету міністрів е, вноситься, від, з'являється нова е, територія, яка відноситься до офшорних зон, тоді е, суб'єкт у сфері медіа протягом шести місяців має е, привести свою структуру власності у відповідність до вимог закону. Це такі е, найголовніші вимоги, які стосуються всіх суб'єктів в сфері медіа, але далі ми розглянемо е, кожного суб'єкта ще окремо, в кого які є вимоги е, відповідно до закону і які винятки. Отже, які закон передбачає обмеження щодо структури власності? По кожному суб'єкту у сфері медіа, зокрема по друкованим суб'єктам, по суб'єктам у сфері онлайн-медіа, аудіовізуальних медіа та постачальників електронних комунікаційних послуг, закон передбачає окремі статті, які регулюють діяльність цих суб'єктів, і, відповідно, вимоги до структури власності щодо цих суб'єктів. Отже, розглянемо. Якщо брати, розглядати суть цих обмежень, то вона в деяких суб'єктів є однаковою. Зокрема, у друкованих медіа, онлайн-медіа і аудіовізуальних медіа ці обмеження співпадають. Отже, в структурі власності не можуть бути державні органи, органи місцевого самоврядування або їх асоціації, а також юридичні особи, які засновані такими органами, окрім закладів культури, науки та освіти. І не можуть входити політичні партії та їх структурні підрозділи, але обмеження щодо політичних партій стосуються тільки аудіовізуальних медіа. Крім того, є певні винятки, оскільки обмеження щодо структури власності не стосуються публічних аудіовізуальних медіа. Да? Ми знаємо, що публічні аудіовізуальні медіа – це ті, які будуть трансформовані від комунальних установ. Тобто комунальні установи, відповідно до закону, мають пройти процес реорганізації і перетворитися на публічні аудіовізуальні медіа. Також ці е, обмеження не стосуються онлайн-медіа, що діють на підставі закону про іномовлення, і суб'єктів у сфері парламентського мовлення. Отже, е, далі розглянемо наступні обмеження. Окремо взагалі варто звернути увагу, що закон в частині структури власності та й взагалі по іншим обов'язкам окрему увагу приділяє таким суб'єктам, як суб'єкти в сфері аудіовізуальних медіа, які використовують радіочастотний спектр, та постачальникам електронних комунікаційних послуг. До них прикута особлива увага та особливі вимоги. Ну і це, в принципі, логічно зрозуміло, оскільки тут іде використання радіочастотного спектру. Тому до цих суб'єктів закон передбачає такі вимоги, що структура власності, до структури власності не можуть входити державні органи іноземних держав, релігійні організації, міжнародні організації, а також юридичні особи, засновані такими суб'єктами. Що стосується постачальників електрокомунікаційних послуг, то тут дещо інші діють обмеження. Зокрема, кінцевими бенефіціарами та ключовими учасниками постачальника може бути виключно громадянин України. Крім того, власниками істотної участі на всіх рівнях володіння в ланцюгу корпоративними правами не можуть бути особи, які зареєстровані в офшорних зонах. Знову ж таки, офшорні зони, ми бачимо, що ця вимога стосується всіх. І е, законом про медіа, е, останніми змінами, які були е, прийняті в травні, е, було внесено е, деякі корективи до цих обмежень і, зокрема, зазначено, що це обмеження не стосується тих постачальників електрокомунікаційних послуг, які є юридичними особами державної форми власності. Отже, далі.
Так. Перепрошую. Далі розглянемо, я вже зазначала раніше і на попередніх слайдах ми бачили, які були основні вимоги до структури власності. Да? Це була вимога щодо офшорних зон, вимога щодо трастів і вимога щодо того, що структура власності має бути відкритою щодо власників прямих опосередкованих і кінцевих бенефіціарів, і рівень взаємозв'язку між ними має бути чітким, зрозумілим і відкритим. Але закон передбачає випадки, коли вимоги щодо прозорості структури власності не поширюються на певних суб'єктів. Таким чином, закон, можливо, прямо не говорить, але дає таку можливість, коли у компанії може не бути кінцевих бенефіціарних власників. Зокрема, ці вимоги щодо прозорості, вони не стосуються, не поширюються на публічні аудіовізуальні медіа та суб'єкти у сфері медіа, які або є, або засновані державними органами, органами місцевого самоврядування, їх асоціаціями, комунальними підприємствами, установами і організаціями, а також державними органами іноземних держав, громадськими об'єднаннями, політичними партіями та їх структурними підрозділами, релігійними організаціями, професійними спілками та їх об'єднаннями, організаціями профспілок, творчими профспілками, організаціями роботодавців, торгово-промисловими і міжнародними організаціями. Тобто в кожному окремому випадку, якщо ми бачимо, що надійшли заявні документи і в структурі власності ось є такі суб'єкти, тобто даний суб'єкт або є одним із тих, які перелічені на даному слайді, або заснований, то ми тоді розглядаємо цю структуру власності і дивимося, чи дійсно нема кінцевого бенефіціарного власника і чи можуть застосовуватись ці виключення до таких суб'єктів. Але тут варто зазначити, що ці обмеження, вимоги щодо прозорості, вони не поширюються на цих суб'єктів, але відомості про структуру власності таких суб'єктів в сфері медіа повинні містити всю інформацію про осіб, які в них є в прямій або опосередкованій істотній участі. І про це нам зазначає, регламентує стаття двадцять п'ята.
Отже, переходимо далі. Щодо обмежень структури власності, є ще такий дев'ятий розділ закону про медіа, який передбачає регулювання сфери медіа і суб'єктів в умовах збройної агресії. Це спеціальний розділ і, звичайно ж, в ньому містяться вимоги щодо структури власності. Зокрема, ці вимоги спрямовані на недопущення наявності в структурі власності будь-яких осіб, які походять з держави-агресора, а також недопущення випадків, коли може бути фінансування з держави-агресора. І крім того, є окремі взагалі вимоги, що стосуються іноземних лінійних медіа. Саме ці обмеження, що стосуються структури власності, вони регламентовані статтею сто двадцятою та сто двадцять першою закону. Отже, розглянемо. Зокрема, контроль структури власності і фінансування – це, як я вже зазначила, будь-яка заборона щодо зв'язків з державою-агресором. Тобто не допускається наявність в структурі власності фізичних осіб, які зареєстровані в державі-агресорі, юридичних осіб, які зареєстровані в державі-агресорі, і також не допускається фінансування від таких осіб або взагалі будь-які зв'язки з державою-агресором. Що в даному випадку, які права має Національна рада, якщо для того, щоб захистити інформаційний простір і не допустити наявності таких моментів в структурі власності. Отже, Національна рада може відмовити в реєстрації, не допустити до конкурсу або скасувати реєстрацію чи анулювати ліцензію і навіть звернутися до суду з позовом про анулювання ліцензії суб'єкта в сфері медіа, якщо виявить, що порушено обмеження щодо структури власності та фінансування. Крім того, Національна рада має право запитувати в суб'єктів в сфері медіа структуру власності. Зокрема, ми знаємо, що ми розглянемо потім і на наступних семінарах, в яких випадках Національна рада запит, в яких випадках суб'єкти в сфері медіа подають структуру власності, які суб'єкти не подають структуру власності і в яких випадках Національна рада може запитувати ці відомості. Отже, що стосується іноземних лінійних медіа, вони при подачі заяв про реєстрацію не подають структуру власності. Проте, з метою перевірки дотримання вимог розділу дев'ятого і, зокрема, статті сто двадцятої сто двадцять першої, Національна рада має право запитати відомості щодо структури власності і відповідні підтверджуючі документи Для того, щоб перевірити, чи дійсно структура власності є прозорою і нема ніяких зв'язків з державою-агресором. Отже, крім того, ну, про обмеження щодо іноземних медіа я вже зазначила. І ще важливий момент – це здійснення редакційного контролю. Законом забороняється здійснення редакційного контролю особами, які підпадають під обмеження щодо структури власності і фінансування. Ну і, звичайно, передбачена відповідальність і швидкість реагування, якщо раптом Національна рада виявляє факти чи з'являється якась інформація про те, що іноземним медіа, зокрема, порушено вимоги щодо структури власності, Національна рада оперативно реагує, звертається до іноземного регулятора з країни походження, з якої звернулись до нас іноземне медіа, і е, припиняє ретрансляцію такого медіа. Важливим моментом, який варто розуміти і знати, це, ну і, мабуть, він всіх цікавить, які ж наслідки невідповідності структури власності вимогам закону. По всій діагоналі закону, якщо проглянути, практично в багатьох статтях передбачені випадки, коли Національна рада має право реагувати, якщо є якась невідповідність вимогам щодо структури власності. Зокрема, статтею п'ятдесят три передбачено, що Національна рада має право не допустити до конкурсу. Крім того, Національна рада може відмовити ліцензіату в продовженні строку дії ліцензії. В попередньому законі про телебачення і радіомовлення Національної ради теж були повноваження щодо відмови в продовженні строку дії ліцензії, якщо була невідповідність вимогам статті дванадцятої щодо власників, кінцевих бенефіціарних власників та офшорних зон, а також могла звернутися до суду щодо анулювання ліцензії. Такі випадки бували не часто, але були на практиці. Тому, мені здається, зараз дотримання вимог структури власності, тим паче в умовах збройної агресії, воно покладається відповідальність на суб'єктів, і суб'єкти досить відповідально до цього питання підходять і все ж таки дотримуються, і вимог порушення поки що таких зафіксовано не було.
Отже, продовжимо далі. Що може бути, якщо структура власності не відповідає вимогам закону? Це, крім того, може бути, коли суб'єкт у сфері медіа вносить зміни до реєстру, то Національна рада може відмовити у внесенні відповідних змін до реєстру і ухвалити рішення про звернення до суду щодо анулювання ліцензії. Крім того, це що стосується ліцензіатів, тому що закон нас розділяє ліцензіатів і реєстрантів, і відповідні вимоги до них. І також, що стосується реєстрантів, Національна рада так само може відмовити у внесенні змін до реєстру і скасувати реєстрацію суб'єкта у сфері медіа. Також передбачена законом відмова в реєстрації суб'єктів у сфері медіа та інші підстави, які передбачені статтями шістдесят п'ять та іншими вимогами закону. Далі, мабуть, всіх цікавить питання, от якщо продовжувати щодо наслідків, то в яких же випадках і яким чином відбувається анулювання ліцензії. Це такий вже радикальний і, мабуть, кінцевий інструмент серед заходів реагування. І я сподіваюся, що все-таки на практиці ми його не будемо застосовувати тільки в виключних випадках, якщо це буде стосуватися яких дуже грубих порушень. Отже, законом передбачено, в яких випадках ліцензія анулюється за рішенням Національної ради, а в яких випадках звертається до суду щодо анулювання. Таким чином, якщо встановлено, що заявником на дату подання заяви на участь в конкурсі було подано недостовірні відомості про особу кінцевого бенефіціарного власника або про його громадянство, то Національна рада може власним рішенням одразу анулювати ліцензію. Крім того, якщо раптом встановлено, що структура власності ліцензіата не відповідає вимогам, визначеним частиною першої і третьої статті двадцять першої. Це, я про це зазначала вже раніше, що статті двадцять перша, двадцять четверта, зокрема, регулює в нас постачальників електрокомунікаційних послуг, двадцять перша регулює суб'єктів у сфері аудіовізуальних медіа. Ну і, звичайно ж, статті сто двадцята, як, також якщо виявлено, що структура власності не відповідає вимогам цих статей. Тобто це основні такі випадки, коли е, Національна рада власним рішенням самостійно, без звернення до суду, може е, прийняти рішення про анулювання ліцензії. Тобто це недостовірні відомості про кінцевого бенефіціарного власника і якщо встановлено, що структура не відповідає відповідним вимогам закону.
І є випадок, коли Національна рада звертається до суду щодо анулювання ліцензії. Це при проведенні дослідження питання дотримання вимог щодо структури власності. Якщо за результатами такого дослідження структура власності суб'єкта у сфері медіа визнана непрозорою або такою, яка не відповідає вимогам статті сто двадцятої. Про дослідження питання структури власності ми поговоримо на інших зустрічах, в яких випадках вона здійснюється, які вимоги є до суб'єктів у сфері медіа, які права має Національна рада. Тому про це детальніше на цьому зупинимось, оскільки дослідження теж досить таке об'ємне питання, і Національна рада має право його здійснювати як в рамках розгляду заяв на реєстрацію суб'єктів, так і як окрему процедуру, якщо виникли обставини, які потребують цього дослідження. Тому переходимо далі. Так, у нас це вже був завершальний слайд про анулювання ліцензії, та, і е, наступні наші питання щодо дослідження структури власності, щодо заходів реагування Національної ради, застосування приписів і штрафів, а також е, типові помилки, які трапляються е, при розгляді заяв на реєстрацію, і в рамках яких Національна рада розглядає питання структури власності. Ці всі питання, форми структури власності і вся процедура, відповідно, буде розглядатися на наступному семінарі. Тому, якщо буде цікаво, актуально і будуть якісь питання, будь ласка, приєднуйтесь до наступної нашої зустрічі. А сьогодні я хочу подякувати. Це була основна змістовна інформація. Як на мене, ну, ми спробували так структурувати, щоб було більш зрозуміло і зручно, тому що насправді, з одного боку, закон про медіа значно полегшує певні обов'язки суб'єктів у сфері медіа. З іншого боку, оскільки в нас розширилось коло суб'єктів, то вимоги щодо структури власності, певні обмеження і відповідальність, вона дещо розкидана по а, всьому тексту закону, і часом буває складно а, як самим суб'єктам зорієнтуватися, де ж знаходяться ті чи інші вимоги щодо структури власності, так і нам, як регулятору, а, при здійсненні нагляду за дотриманням цих вимог, необхідно бути уважними, скрупульозними, щоб при розгляді відповідних заяв на реєстрацію, на продовження ліцензії, на внесення відповідних змін до реєстру. Я вам дякую за увагу, дякую за питання. Тоді до нових зустрічей.